У Коростенському музеї є ось така картина авторства Тимофія Сердечного. Зображено центральну частину вулиці Грушевського у вісімдесяті роки. Там, де сьогодні проїжджа частина, колись простягався бульвар. Про нього попросили розповісти окремо наші глядачі. Тому продовжуємо серію розповідей про старий Коростень. Отже, бульвар – невелика паркова зона посеред центральної вулиці Коростеня, об'єкт, який проіснував до вісімдесятих років минулого століття, а був створений.
За всіма ознаками і документами, що у нас є, він формувався саме в період початку формування міста. Тобто це середина двадцятих, тридцятих років.
Виявляється, бульвар, про який сьогодні йде мова, пережив навіть німецьку окупацію.
Не то, що він пережив окупацію, він навіть був таким місцем, про яке згадувалось в деяких газетах, які випускались під час окупації.
М'яко в'їздить авто на вуличні магістралі Коростеня. Обабіч пробігають чистенькі котеджі, зелений бульвар, двох- і трьохповерхові будинки, охайні тротуари. Моросить нудний дощ, але, незважаючи на це, місто має веселий вигляд. Може, це тому, що зелень, вимита дощем, ще не має осіннього вигляду, а може й тому, що все місто таке чистеньке й охайне, писали в окупаційній газеті. Під час Другої світової війни бульвар виглядав ось так. Дерева ще молоді. На задньому плані будинок Грушевського, двадцять. Ось він сьогодні. Ми знаємо, що ліворуч зараз знаходиться міська рада. Бачимо частину парковки. А от в сорокові це місце було за деревами молодого бульвару.
Закінчився бульвар, тут далі йшло, як е, згадують старожили нашого міста, тут була їдальня. І далі був е, також більше всього магазин. І ще далі вже починався так називаємий парк, який ми знаємо, він був спочатку піонерський, потім був парк імені Гагаріна. Тобто центральної площі, такої, яка є сьогодні, де знаходиться виконавчий комітет Коростенської міської ради, тоді не було. Це була просто вулиця, яка продовжувалась далі.
Центр був у протилежній стороні бульвару. Він простягався вздовж сучасного Древлянського парку.
На задумку авторів або архітекторів того періоду, ця зона повинна була відділити адміністративну зону від зони парку і подальших, як кажуть, місць, де в більшості проживали люди.
Після Другої світової війни бульвар змінився. Між дерев, лавок і пішохідних зон з'явились нові об'єкти.
Ми її так називали між собою алея героїв, тому що тут стояла на початку самої цієї зони зеленої, цього бульвару, знаходилась гармата, пам'ятник, пам'ятний знак гарматі. Далі були, стояли плакати з героями Радянського Союзу, нашими земляками. Пам'ятник двічі Герою Радянському Союзу козаку.
Пам'ятник козаку, до речі, сьогодні стоїть біля ліцею номер сім. А ось так погруддя виглядало у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли знаходилось на бульварі.
Була така цікава зроблена е, композиція, квіткова композиція, такий газон був. Він, правда, вже в сімдесятих, вісімдесятих роках його вже не було, цієї композиції, тобто воно вже поміняло концепцію.
Ось ще одна знакова скульптура бульвару – матір з дитиною.
Це була просто жінка, яка тримала дитину, і ми її між собою називали, я не знаю, може, у її була якась офіційна назва, але то, що ми знали, що це е, от, мати, якби символ такого миру. От вона стояла де, тобто, виходить, прямо на перехресті вулиці Шевченка нинішньої і нинішньої вулиці Грушевського.
Отже, бульвар складався з двох частин. Перша – відпочинкова зі скульптурою жінки від Грушевського двадцять до перехрестя. Друга частина бульвару з портретами героїв та гарматою простягалась від перехрестя вздовж парку, закінчувалась приблизно в районі цього пішохідного переходу.
Це була дійсно така цікавинка нашого міста, і вона дуже гарна, така невеличка паркова зона серед великої центральної вулиці нашої. І вона була створена таким чином, що вона розділяла дорогу навпіл. Там були висаджені, ну, місцями акації, місцями інші там дерева.
У вісімдесяті бульвар було знищено. На це було кілька причин, вважає Сергій Граймович.
Він досить сильно розрісся, тобто дерева були вже настільки великі, що вони створювали дуже багато проблем. Там ворони наробили собі гнізд і створювали дуже серйозні проблеми для комунальників. От. А, а найгірше, що це стало, тому що я думаю, що на початку люди, коли проєктували і коли створювали саме цей бульвар, вони ніколи не думали, що стільки буде автотранспорту, як є зараз. І, в принципі, одна з причин, чому його і прибрали, це стало те, що ця зона стала неможлива для нормального проїзду великої кількості транспорту. Тому що вон, самі перехрестя були зроблені таким чином, що дуже складно було їх проїхати, ну, будемо так казати, безпечно проїхати.
А ще було потрібне місце для проведення масових заходів, демонстрацій, парадів тощо.
Які дуже, дуже в ті часи були популярними, тим більше в Коростені було багато військових частин, вони робили різні е, такі показові виступи, там, їм треба була площа. Тобто, і якраз коли прибрали вже ці бульвари, це дозволило вже так більш потужно проводити всі заходи, такі більш масові і так далі. Використовуючи навіть Я і сам ще пам'ятаю, що використовували навіть макети крейсера «Аврора», там бронепотяга, який у нас тут був колись, такі робили з машин такі великі. Тобто вулиця створила умови для використання саме таких, ну, як ми називаємо, наочної агітації, ще більш потужної.
Життя сучасного коростенця відрізняється від того, як жили попередні покоління містян. Одяг, транспорт, гаджети – всіх відмінностей і не перерахувати. Та всі вони, особливо транспорт, впливають на планування міста, яке міська влада кожні кілька років підлаштовує під сучасність. Територію людей забирають машини. Так сталося з деякими тротуарами. Такою була доля і бульвару.
Такої кількості автотранспорту, яка є сьогодні, ну, навіть, як кажуть, в дурному сні не можна було собі уявити ще років десять-п'ятнадцять назад. А це, ну, змінює повністю всі, якби, і обриси міста, і виклики нові робить. Зараз от ми знаємо, що активно обговорюється питання створення велодоріжок, тому що є люди, які хочуть займати, ну, їздити на велосипедах, і їм не вистачає місця між автомобілями. Тому все це вносить свої корективи. На той час, як я кажу, що коли формувався а, цей бульвар, задумка архітекторів була абсолютно зрозуміла і прагматична, тобто це було місце відпочинку, це було місце, як пізніше стало, опять же, такого патріотичного виховання, пам'яті якоїсь про минуле. А зараз ситуація змінилась, зараз вже інші паркові зони, у нас і парк виглядає зовсім інакше.
Це була розповідь про Коростенський бульвар, місце, про яке старожили згадують з ностальгією майже так само часто, як і про старий вокзал. Щодо містян, народжених після вісімдесятих, впевнені, що більшість і не впізнали б Коростень на цій картині, в якій Тимофій Сердечний закарбував навіки одне з найулюбленіших місць попередніх поколінь коростенців.